На моїй батьківщині, в серці України, гни. Піклуючись про своє здоров'я і реалізуючи своє право на хуй життя, просто с**ся і сижу тут. І мені здалося це ахуєнною ідеєю.
Усім здоровенькі були, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про чергового короля кринжу. Чим далі, тим глибше. Ну, що таке трапилося минулого тижня, що довело хлопаку до вибачення?
Я приношу вибачення всім, кому скандал з моєю участю завдав страждань. Провокація є роботою коміка, але, на жаль, пошук ворогів і полювання на відьом вийшли за межі розумного.
Цей час настав, і я подивилася те скандальне інтерв'ю, і сьогодні у випуску відкопаємо, на якому ж моменті українці мали реготати з тих жартів про цирк та дебілів. Вриваємось у Гордіїв вузол стендапера.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І сьогоднішній випуск буде у жанрі детективу з найпікантнішою головоломкою. Позаяк я би хотіла розпочати зі слів вибачення. Історія про те, як я обісрався, але не зазирайте у мої труси. Минулого тижня мережу збурило хуліганство Андрія Щегеля. Аби зрозуміти, про кого мова, це персонаж, саме персонаж, стендапер з бунтівною думкою про все. Модель побудови його контенту, сказано його ж словами.
Побічний контент.
Ображати, знущатися та кепкувати зі смерті.
І мені здалося це ахуєнною ідеєю.
Інтерв'ю чи годинний стендап Скрипіна та Щегеля, яке назбирало цілий віз образливих слів. І не в їхню сторону, а в протилежну. Ситуація – неконтрольована провокація, яка довела до тієї самої кульмінації – вибачення за думку, про яку збрехали. А якщо збрехали, то за що вибачаємось?
Шкода, що багато засобів масового інформування зацікавлені лише в клікбейтах, які породжують непорозуміння і ненависть. Я в жодному разі не вважаю, що вибір людини саме гинути на війні, і маю на увазі, що українці свідомо вибирають Україну і бажання за неї боротись, що в результаті, на жаль, часом призводить до загибелі кращих її дітей. На моїй батьківщині, в серці України, гни. В серці України, славетному місті Герої Києві. Серед вас, моїх братів, сестер, славетних дітей України. Пропоную вам повністю передивитись інтерв'ю зі Скрипіним і самим зробити висновки, що мої слова не містили ні краплі зневаги. Я в жодному разі не зневажаю всіх українців. Я приношу вибачення всім, кому скандал з моєю участю завдав страждань. Провокація є роботою коміка, але, на жаль, пошук ворогів і полювання на відьом вийшли за межі розумного.
І хотіла би для початку тут лупити кавалок з того самого інтерв'ю, яке ідеально усе описує.
Так от, що це було?
І дійсно, що це було? Чи справді комік такий хейтер України, як набазікав? Розпочалося все із поширення шматків інтерв'ю Скрипіна з українським стендапером, який, як би то по-художньому красиво описати, в ефірі влаштував собі певний фестиваль дурбелика, але і сама онлайн-балачка з самого початку завдає темп кепкування над подіями в Україні, чим і вже починає заганяти себе на слизьке.
Салют.
Вітаю.
Та, слава Україні, як модно тепер, знаєш.
Героям слава.
То що ж таке, за словами коміка, абсолютно не виривали з контексту? Точніше буде сказано, він сам себе завів в лабіринт, а звинувачує, що у лабіринті заблукали українці. Розпочнемо із питання на тринадцятій хвилині. Де ти?
Я в Туреччині.
Сіб***ся.
С'їб***ся як криса.
Як взагалі коротко три тези можна втиснути його велику думку? Маю три повістки, не боюсь воєнкому, ніц, не потрібно це пришивати до моєї дупці. Але в якусь мить я зрозумів, що людина вільна. Ось так, приходите на кордон, говорите: я філософія вільної людини, відпустіть мене.
Я не боюсь воєнкомів, визначаю себе як вільну людину, е, зрозумів, що мені некомфортно і що я більше не можу, і знайшов собі спосіб з'їбатися і пожити в комфортній психологічній обстановці. От чесно вам заявляю.
Невеличкі правки на цьому моменті, низький уклін і вибачення. Ні в якому разі не хочу бути таким самим егоїстом, як цей пан. Просто забула додати, він не просто в якусь мить зрозумів, що вільна людина. На цей момент він реалізує своє право на очманіле життя.
Я провів найцікавіші, скільки, десять місяців свого життя під час війни, піклуючись про своє здоров'я і реалізуючи своє право на охуєнне життя, просто с***ся і сижу тут.
З тим, що людина лине до Балі, зрозуміле. Друге, що ж долетіло до Міністерства культури, оце набазікав. Принизив роботу артистів, які дають благодійні концерти. Так я би сказала, заявляючи про схему втечі. Я виїхав, оскільки я артист.
Такий артист. Подаєте заявку в Мінкульт, вам Олександр Ткаченко, теж, мабуть, ваш друг і фанат, підписує дозвіл на виїзд, і ви виїжджаєте.
Вообще, мій найбільший друг.
А люди, які два місяці, чи скільки там, який був термін, виписували ці дозвіли, їх ще й обізвав рахітами.
Мені виїзд робили такі рахіти, які робили його два місяці, бо вони не можуть скласти букви по порядку.
Наслідки такі зухвалі слова артиста, звичайно, мають, і вже Міністерство культури повідомило, що порядок тимчасового виїзду митців, такого як Щегеля, та артистів зроблять жорсткішими.
Феєричною стає вісімнадцята хвилина інтерв'ю, мить, на яку виводить сам себе комік і з чого усе почалося.
Я знаходжусь за кордоном, і мені дозвіл на це дала держава. Що значить з'їбався?
І що ми з вами маємо? Випускає держава коміка. Далі він починає ту державу тролити. Державу, яка дала, власне, це право на виїзд для благодійності. Тобто держава є до тебе довіра, но ти своєю поведінкою показуєш, наскільки ти її обскубав. Всрався та й криво. Раунд. Проте, секундочку, стерли попередні слова. Про що це я? Там країна для людини – це фікція та проєкт. Угу.
Що життя? Країна в небезпеці, у нас війна, у нас от там.
Що таке країна? Фікція, як утворена культурним пресом.
Ну,
Але ми розбираємо коміка, який заявляє, що його контент – це провокації, але наслідки таких провокацій він не витримує. І, звичайно, усіх збентежили слова, що вибір людини – гинути.
Слухайте, я виходжу з того, що це вибір хлопців гинуть. Я щиро співчуваю кожному, хто вимушений зараз боронити, бо він її любить, і щиро співчуваю Україні, що вона переживає найжахливішу трагедію в своїй історії в світі, мабуть.
Якщо не подобається, як розумію твої слова, то чи не варто буде взагалі обрізати ярлики своєї думки про країну? Сьогодні ти так сміливо захищаєш право, і саме свої вчинки він називає правом обливати Україну багнюкою, і це справді твоє право, твоя думка, свобода людини. Але завтра ти звертаєшся, брати і сестри. То чи і справді твоя думка така вагома? Де правда?
Шановні брати і сестри українці,
Ось людина начебто і зазіхнула будувати амплуа покидька, сказано словами Скрипіна з того самого інтерв'ю, але не витримує тиску і не сильно він квапився вибачатися за свої слова. Після першої хвилі цькування взагалі досипав, що медіапростір, йобаний цирк,
по-перше, це самий жорсткий цирк. По-друге,
всіх і вся штампує дебілами, рахітами, крисами і ще купа бруду, подібного до булінгу, аб'юзерства українців та України. Послухайте про ту саму тряску.
е- люди йобані криси, які нахуй не можуть включити своє їбало, подумати головою, заперечить, підтримати і щось там робить. І, ну, абсолютно залежні від будь-чого підари, які трясуться на пірожок з говном, лиш би у них не забрало його е- громадянство, яке ні на що не здатне.
Отже, аби ви знали, коли твою думку заперечують, це вже не норма суспільства. У цьому випадку своєю поведінкою Щегель сам себе переїхав катком.
Останнє відео моєї емоційної і імпульсивної промови шматком викладене в інтернет і абсолютно вирване з контексту є лише моєю гнівною і безпорадною реакцією на нескінченні повідомлення мені, моїм близьким і друзям з погрозами розправи.
і вбивством впродовж декількох діб, які просто зводять тебе з розуму.
Але так він проявляє свою повагу до нас. Позаяк він безпечніший за ту людину, яка тараторить те, що хочуть почути. Геніальна формула. Для початку вам порція приниження, морального знущання з подальшим поясненням. Це так проявляється моє піклування.
Я запевняю, що хотів бути з вами відвертим, бо поважаю вас і вважаю, що той, хто каже неприємну правду, набагато безпечніший за того, хто каже те, що хочуть люди почути.
Коли починаєте акцентувати, що взагалі не так все мало бути, то чому би не зазначити, що ви дивитесь не інтерв'ю, а годину гуморини від стендапера. І не варто усе сказане в цьому ефірі вставляти голками в серце.
У кожного індивіда є право визначати майбутнє своє.
І ще раз би хотіла наголосити, що такі нищівні коментарі, знецінення та потуги видавати це за адекватність – ознаки аб'юзивної агресії. Але у нашому випадку не до однієї людини, а до цілого народу та цілої держави.
Погодьтесь зі мною, що Україна найкраща країна у світі. Да! Да! Так! Коли ти в хорошому настрої. О, коли настрій хуйовий, це країна.
Щегель стендапер, який лине по життю із гаслом «Срака дупа», ідеально вливає між цеглинами свого життя лайно. Наскільки забракне духу, вже з вами побачили. Аби зробити свої правильні висновки, і справді можете подивитися ціле інтерв'ю і послухати, як втратив артист свою відповідальність перед суспільством. Одначе те полювання, на яке я натякаю в своєму вибаченні, ну точно не варто таке влаштовувати і тим паче ставити свічку. Прекрасно, що людина розумна і сама зізналася, що не збирається повертатись в Україну. Прекрасно, не впускати. І на сьогодні, ви знаєте, вся цвіль вилазить назовні, і Україна позбувається усього акне. Дякуємо. Але коли ти вже щезаєш з радарів, то голосувати у такому темпі про це не варто. Дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Обов'язково чекаю на ваші думки нижче під відео. Цікаво буде і послухати тих, хто виділив свій час, півтори години, передивитися оригінальну версію інтерв'ю, що такого набалакав Андрій Щегель, точніше, добалакався. Дякую всім за увагу, дякую, що повертаєтесь, дякую, що підписуєтеся, дякую за вподобайки, дякую, що підтримуєте канал, дякую за бавовну, дякую Збройним силам України за те, що захищаєте наше майбутнє. І сподіваюсь, майбутнє буде чистішим, аніж є на сьогодні. Дякую всім за увагу, дякую нашим Збройним силам, дякую всім хлопцям та дівчатам. Ви наші герої.
А взагалі, це зараз буде записано на мікрофон з камери, я вже під фіналочку другий випуск, який я знімаю у цій кофтині, забуваю вам показати напис. Ну, взагалі, ось так. Ось так все. Фініш.